Друзі, всіх вітаю! 2 червня, я в Одесі. Я тільки що випустила відео, як ми зустрічали з Растю схід сонця. Пішов дощик. Ми трохи перечекали, дощ закінчився. Зараз світить сонечко, скажений вітер, просто скажений. І великий шторм. Зараз я вам все покажу. Пропонуємо цей день провести разом з нами. Якщо у нас щось вийде, ви пам'ятаєте, минулу неділю я теж починала знімати, але потім в мене купа негараздів з цим вітром. Подивимося, що буде в цю. Як ото досвід, знов таки досвід. Боже, забула всі слова. Цей вітер, він мені все з голови видув. <laughs> Негативний досвід перепрограмовуємо на позитивний. Згадала, як воно називається. Ось так виглядає ланжерон. Камеру вириває.
Одягайте капеліну.
Одягайте капеліно.
І зрастию.
І зрастию.
Збирайте кайфоліки.
І збирайте кайфоліки.
Діти щасливі. Я тільки бачу, як підходять батьки, витягують їх з води, а вони починають кричати, сперечатися і не хочуть виходити. Тому що для дітей ця погода, цей шторм, ці хвилі – це подарунок долі. Що сказати? Начебто океан, да? А це наше моречко. Оце таке воно витворяє, а? Пішли кайфуліки. Цей вітер розігнав всі хмари. Оце да. Щось продають, он смачненьке. Кукурудзу. Подивіться, собачка не хоче, тягне її. Ой. Каже, їй треба. Все, вона вже м'ячик кинула, вже прийшла.
Я вам хочу щось показати. Ходімо за мною. Подивіться, яка краса. Це буде скульптура. Боже, це так круто. А якщо б ви побачили, як дівчата тут і хлопці, як вони це все робили, наносили пісок. Боже, ще йде дощик, вони його утрамбовують, як Челентано той виноград. Це так романтично, сексуально, я не знаю, красиво. Я тільки що засняла дівчину, просто роблю один крок і такий вибух сильний. Питаю у людей, що тривога, вони кажуть, ми не знаємо, нічого ж не чутно. Тут вітер, шторм, все. Уявіть. Каже, ракета якась. Та ну ви що, капець якийсь тут. Фу, у мене серце аж... Ух. Так тут такий шум і настільки сильний був потужний вибух. Ой, мама мія. Подивилася телеграм в 11:41 тривога, в 11:43 вибух. От як можна сховатися? Стосовно сезону я вам розкажу пізніше. Сьогодні пізніше. Ми зайдемо, може, там, де не буде вітра, я вам поясню, що пишуть стосовно відкриття сезону. Фух, я не можу перевести дух. Я так злякалася, я не знаю, бо я на своїй хвилі доторкнулася до цього прекрасного, дивилася на цю скульптуру і Растінька, моє сонечко. Растюнь. Растя молодець, вона відразу під шезлонг ховається. В неї вироботана. Сонечко, що таке? Пішов і ти плачеш за ним? Що пішов твій батько, да? Чи хто він тобі? Той, хто тебе катував, хто він тобі? Батько? Хто? Пішов, залишив її одну. Вона плаче, боже мой. Дуже красиво, дуже. А ви художник? Да?
Дякую вам за таку красоту. Кукурузка 60. А у нас тут срач, бачите, і охорона, люди зібралися, всі сваряться за шезлонги. Це те, про що я казала, що сьогодні такий шторм, який змиває пів пляжа. А на другій половині стоять шезлонги. Навіть не на половині, а три четверті займають шезлонги. І людям немає де лягти. От де їм лягти? Шезлонги майже всі пусті. Ну, не майже всі пусті, ну заповнені на скільки? На 30%. Ну, приберіть один ряд шезлонгів. Підіть на поступки сьогодні, один день, поки шторм. Ні. Ну, я якби розумію підприємців, що їм треба заробляти, що вони платять за оренду, що вони купили ці шезлонги. Ну так теж не можна. Ну що робити? Ну весь пляж в шезлонгах. Ще в таку погоду. Ну нема берега, нема берега. Змитий. Ой. Ще й сезон не розпочався, а вже сваримося. І охорона, і все. Оце да. Чим все скінчилося? Люди почали знімати, охорона пішла. Вже в них немає питань до людей, які лягли між шезлонгами. До цього вони їм заважали. Ну, таке. А вчора інцидент стався в Фонтанці. Пам'ятаєте, де ми їздимо, дивилися тих динозаврів? До речі, хотілося б їх подивитися в роботі. Вони рухаються, вони такі прикольні, рухаються і здають звуки. Що там сталося в той Фонтанці? Зараз в двох словах я скажу. Власники яхти цього комплексу, це ж вони зробили набережну за свої гроші. Да? Насадили там цих прекрасних дерев, посадили, встановили ці майданчики для дітей, там гойдалки ці всі. Зараз встановили динозаврів. Люди почали їхати, всім цікаві ці динозаври з дітьми, все. І що зробила місцева влада? Вони зробили в'їзд не в Фонтанку, а саме на цю набережну спуск. Платний. І вчора повинна була відкритися яхта, сам цей комплекс, басейни, все. Але вони не відкрилися, вони страйкували, тому що вони проти, вони вийшли з плакатами, ми проти платного в'їзду. Ну, звісно, їм це, мені б теж було дуже неприємно. Зробіть за свої гроші для людей, да, вони ж... А тепер хтось, ну, у нас так люблять, да? До кормушки долучитися. Да.
Начебто щось змінюється, але так дуже-дуже повільно. Іноді здається, що ми і не доживемо до тих колосальних змін в нашій країні. Ми йдемо зараз в дельфінарій Немо, мені треба там по особистому питанню туди зайти. Але що я хотіла сказати, ми там вже сьогодні були. І Растя, їй ці вже ілюмінатори не цікаві. Вона вже йде, відразу підіймається в зал, де дельфіни, де сцена і дельфіни. І як вам таке? Боже, там охорона, всі кажуть: Растя, де ти пішла? Ти що? Нельзя, ні в якому разі. А вона йде, нікого не слухає. Подивилася іздалеку на дельфінів, ну так охорона сказала, але близько не підходила. І вона чекала, щоб я за нею пішла. Вона оглядалася, типу, пішли, пішли. Я кажу: ні, Растюня, поки ні. Домовляйся з тренером, покажи себе.
Продовжимо, шановні пані та панове, зараз ваша увага до центру басейну.
Ні. Растя, ні. Не хотіла виходити. Растюня, хочеться до дельфінів. Ну що, у нас обід, ти будеш обідати? У нас тут є м'яско, і сирок є, і картопелька, і помідорки. А що? А, фу, я думала вілки, віделки нема. Все є. І он, бачите, вже розтанула. Стоп! Помідорки з орегано. Ти будеш помідорки? На, Манюнь. Не поняла. На. А що ти хочеш? Не хочу. Що це за новини? Растюнь. Вона щось нанюхала. Растя, що там? Що таке? Ти переїла чи що?
Нарешті. Нарешті. Стоп. Друзі, стосовно відповіді на запитання, чи будуть відкриті пляжі в Одесі. Так, пляжі будуть відкриті. Які саме, поки що я не знаю. Я прочитала таку інформацію, що на Одещині буде відкрито 20 пляжів. Якщо в минулому році в місті Одеса було відкрито 6 пляжів, то зараз на Одещині 20 пляжів. Де саме, які, ми з вами дізнаємось на днях. Так і написано, на днях буде підписана оця бумага, я не знаю, як воно називається. Цей дозвіл чи дозвіл, да, на відкриття пляжів. Яким саме? Ну, вже все вирішено. Я знаю, що пляж Калітон в Одесі, там поставили бомбосховище. Ну, як бомбосховище, укриття таке, як от на зупинках, як ми в Аркадії бачили, десь на пляжі Калітон. Що ще? Знаю точно, що з теми на тему, ну не з теми на тему, а так, знаю точно, що місто Южне закрите. Це теж вже мешканцям повідомили цю інформацію. Я так думаю, може відкриють Чорноморськ, там же прибирали пляжі, ми це бачили. Але що ми будемо гадати, я ж не гадалка, щоб гадати. На днях все дізнаємось. Пляжі будуть відкриті, 20 пляжів на Одещині. Так було написано. А де саме, не знаємо. Чекаємо. Ну, декілька днів. Ми що, не почекаємо? І взагалі, ну зараз пляжі офіційно не відкриті. Подивіться, що коїться. Тому я не знаю, хто чекає цього офіційного відкриття, навіщо вам воно? Якусь безпеку, гарантії безпеки вам ніхто не дасть. Ну, це війна. Відкриті магазини, відкриті кінотеатри. І ми знаємо, що прилітало і в торгові центри. Ну так, ну це війна. От сьогодні бачили, в 11:41 тривога, 11:43 балістика. Сховаєтесь ви? Ні.
Растя, Растя, Растя. Зараз дельфінарі. Ти-ти-ти-ти.
Пізнавальна програма «Знайомство з дельфінами». Нам розкажуть багато цікавого. Ми зможемо доторкнутися, поспілкуватися та поплавати з ними.
Растя, ні! Куди ти йдеш? Друзі, зараз ми знаходимося в наметовому містечку, яке я вам показувала сьогодні зранку. Ось так воно виглядає. Тут дуже багато наметів, всі вони продаються. Не тільки намети тут. Тут є все, що може вам знадобитися, якщо ви йдете в якийсь то похід, якщо у вас є дача і якщо ви любите відпочивати на природі. Давайте пройдемось, хоч вибірково щось подивимося, що нам пропонують, по яким цінам. А взагалі-то намети – це моя любов. Я вам розказувала, що у нас з Андрієм теж був намет, і ми багато їздили, там і на рибалки ночували, на березі річки, в Херсонських горах, на морі. Ой, і це самий казковий, самий чарівний відпочинок – це відпочинок в наметі. Ніякі комфортні умови не можуть в порівняння стати з відпочинком в наметі. Це щось. Це таке єднання з природою.
Ось, наприклад, такий. Тут є опис, QR-код, яка ціна 24 490. Що у нас тут? Опис Терентинтин 11 369. Ну, це залежить від якості, від виробника. Це як одяг, знаєте. 13 451. Ціна намета виставки. Зрозуміло, трошки ціна тут знижена. Даруємо гамак. Це якщо ви купуєте цей намет, да? Це двокімнатний такий. Заглянемо. Двокімнатний. Тут на два міста. І тут на два міста. Ще такий великий коридор. До речі, в коридорі я в повний зріст стою. 15 960. Тут яка ціна? 10 280. Оце 8 932. Гамак теж можна придбати. А яка ціна? Чи це той, який в подарунок? Він не продається. Ого! Хто це літає тут? 7550. Такий великий коридор тут. Яка ціна? 9650. 6258. Ну, цей невеличкий. 580. Ось такий невеличкий, 3381. Такий маленький коридорчик, можна якісь речі положити. А, тут гамак дарують не за покупку, ну, може, це треба щось купувати, зареєструватися і розіграш. Навіть одяг є, футболки. 950. Угу.
Да, такий гамачок, прикол. Подушки, рюкзачок, рушник. Тут і посуд, і такі, щоб, як вони називаються? Ну, комфорочки такі, щоб готувати на них. Ой, клас. Термомішки 6 літрів, 35. Їжа швидкого приготування. Борщ з індичкою квасолею 145, макарони по-флотськи.
Є 230 або де-не-де 220. Зараз подивлюся, чи є.
Оце да.
А ви ж вроді дивилися, немає, ні? Це колега дивився. Да, є Цімева. Угу. По факту в них однаковий склад газу. Навіть цей виходить дешевше.
Горнятко 205.
Ну, це типа по різним сортам.
Зараз я.
Ніби от там, типа, Краківські гори, Свидовець на масиві, от Чорногора, може, десь тут були, то тут цей.
Ось, розложила.
Там же на Разумовской можно взять, да?
205.
Да, на Розумовській є.
Это где угол чего?
Сказали мені.
А, ну да, Винница.
<laughs>
Ну, це гамак крутий. Все, заліз, закрився і все. І ночуємо на ланжероні, не відходячи від сонечка і від морюшка. Угу. Да. Я хожу, все дивлюся, приходжу, Расті немає. Стоїть моя отут сумка, Расті немає. Де Растя? Растя вже в наметі. Нема дурних, да? В наметі класно. Пам'ятаєш, як ми ночували з тобою? А Растя теж з нами ночувала і на морі, і в Станіславі. Да, Растя? Сонечко моє, пам'ятаєш? Ну, зараз ми трохи посварилися, бо вона їла гадості. Я взяла її на поводок, насварила її. Да? Все. Такі крісла. Зараз подивимось приблизно, що скільки коштує. Зі столиком навіть. А де ціна? Оце 2479. Оце 299.
Я вже сижу в кріслі. Такі приємні хлопці кажуть, сідайте, лягайте в гамак, можливо, ви втомилися. Я кажу, так, я втомилася з 4 ранку на ногах. З 4 ранку на ланжероні, <laughs> все ніяк не вийде. Ось. Ой, так класно, присіла, ви що, зараз би якийсь то квас холодний, мохіто. А, ось кабінка, це туалет або душ, да? Зараз подивимось, яка ціна. І вон такі класні стільці стоять. Помаранчеве класне. Друзі, я присіла, а встати я не можу. Добре, що я не прилягла в гамак. От можна це витримати. Я не знаю, що мені робити. Все, в мене отак, знаєте, як це зверху, все отак донизу опустилося. Це якийсь то вантаж. І все зараз в ногах, вони аж пікуть. Хоча, ну що, я ходила сьогодні, ну, я ж на морі була. Але отака втома. <laughs> Боже, лице наполовину на сонці, наполовину в тіні. Все, вам приємного перегляду, буду закінчувати. Вам приємного перегляду, бо я така трошки як хмільна, да? Ні, не пила. Це від сонця, від моря і від пробудження в 4 ранку. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Буду намагатися встати, якщо не встам, то Растя в наметі. Заберіть, ні, не заберіть, заберіть ні. Нагодуйте. Завтра нагодуйте. <laughs> Все. Хто йде на ланжерон, заглядайте в намет, є Растя чи ні, бо я буду тут сидіти. Трошки далі ще від неї. Все, пока-пока.